Доброго ранку, діти! Рада вас всіх вітати з наступними святами. Сьогодні ми з вами поговоримо про зимуючих птахів. А які у нас птахи зимують, я зараз вам загадаю загадки, а ви їх відгадаєте. Слухайте уважно першу загадку. Маленький хлопчик стрибнув на стовпчик, по двору пострибав, усі зернятка зібрав. Правильно, дітки, це горобець. Слухайте наступну загадку. Сама сірувата, хода мішкувата. Горда персона, звуть її Ворона. Так, дітки, молодці, це ворона. Наступна загадка. Вона животик жовтий має, ще й чорну краватку одягає. Пташина жвава і маленька, співає дзвінко, веселенько. Той спів узимку кожен чує, шматочок сальця їй смакує. Що ж це за пташка невеличка? Чи здогадались ви? Так, дітки, дійсно, це синичка. Молодці. І ще одна загадка, дітки, слухайте уважно. Чорна-біла, метушлива, голосно стрекоче. Мабуть, злодійка пташина знов щось вкрасти хоче. Чи люстерко, чи намисто, на це в неї вдосталь хисту. Ой, і пройдоха ж ти нівроку, хитра злодійка. Так, дітки, дійсно, це сорока, бо її ще називають сорока-воровка, тому що вона дуже полюбляє все блискуче. Діти, а зараз послухайте, будь ласка, наступну загадку. Грона горобини на гілках висять, червоні яблука поруч сидять. Що ж за сорт, мерщій назвіть? Це ж птахи, їх звуть снігурі. Снігур – це птах, який навпаки не відлітає в теплі краї, а прилітає до нас взимку, тому що він дуже полюбляє холод, мороз. А зараз, дітки, давайте розглянемо з вами снігуря. Снігур – це пташка середнього розміру. Вона має червону яскраву грудку, чорне крила і хвостик, чорна голівка і сіра спинка. Снігур прилітає до нас взимку, тому що він дуже полюбляє холод і він полюбляє горобину. Мабуть, тому у нього і така червона грудка. У нього ще міцний дзьоб отакий, тому що снігир не тільки Їсть горобину, а ще він може їсти і насіння шишок. Дітки, я пропоную вам сьогодні намалювати снігуря на гілоці горобини. Для цього нам знадобляться фломастери, фарба коричневого та червоного кольору, пензлик, підставка для пензлика, водичка і паличка ватняна і серветки. Але перед тим, як малювати, давайте зробимо пальчикову гімнастику. Слідкуйте уважно і робіть разом зі мною. В небі пташечка летіла і на гілочку присіла, подзьобала, відпочила і в гніздечко полетіла. Дітки, а зараз давайте приступимо до малювання, але спочатку, у кого довгі рукавчики, обов'язково закатіть рукавчики. Гілочку горобини ми будемо малювати з вами фарбами. Беремо пензлика, опускаємо його в водичку, набираємо коричневу фарбу і малюємо не дерево, а гілочку. Одну гілочку ведемо. Ось таку довгу гілочку. Від неї малюємо маленькі гілочки, тоненькі. Ось наша гілочка і готова. Миємо пензлика, ставимо на підставочку, беремо ватяну паличку і малюємо ягідки горобини, тому що снігурі у нас дуже їх полюбляють. Малюємо кетяги горобини. Ви можете намалювати і пальчиком, якщо у вас є таке бажання. Але я намалюю ось так ватяною паличкою декілька кетягів горобини. Ми вже з вами намалювали горобинку, а тепер ми будемо малювати снігуря. Снігуря ми будемо малювати фломастерами. Спочатку ми намалюємо животик снігуря. Він у нас червоного кольору. Малюємо біля гілочки велике півкола червоного кольору. Діти, контур тулуба малюємо фломастером, а потім зафарбовуємо фарбою. Міцно-міцно так, щоб було дуже гарно видно, що у нас животик у снігуря червоного кольору. Потім беремо чорний фломастер і малюємо голову снігурю.
Голову і дзьобик у нього міцний такий дзьобик. І зафарбовуємо дзьобик, малюємо око обов'язково і зафарбовуємо нижню частину чорним фломастером. Дітки, а зараз ми будемо малювати спинку снігуря. Від голівки ведемо і до самого кінця червоного півкола. Крильце ми намалюємо пізніше, коли у нас висохне фарба червона. І малюємо відразу хвостика. І зафарбовуємо все чорним та сірим фломастером. Ось наш снігур і готов. Залишилось тільки намалювати йому лапки, якими він міцно тримається за гілочку. Ось, дітки, наш снігур і готов. Я сподіваюсь, що у вас теж вийде намалювати такого красивого птаха, який прилітає до нас взимку. До побачення!